Дитячий садок «Райдуга» представляє. STEM тиждень математика повсюди. Пригоди Плюсика. Четвертий день з простих речей. Це знак додавання. Веселий, життєрадісний чоловічок. У нього завжди гарний настрій, і він полюбляє слово «так». Привіт! Я Плюсик. Пам'ятаєш мене? Я обожнюю все складати, додавати, об'єднувати. Повсюди, де щось до чогось додається, щось складається чи об'єднується, невидимо працює цей знак. Скільки, здавалось би, звичайних речей навколо нас. Ого! Ось, наприклад, батарейка. Така знайома і незамінна у ліхтарику, іграшці, пульту. Цікаво про неї розповідають фіксики. Послухай.
Першу батарейку зробили в Італії понад 200 років тому. У солону воду помістили два різних метали, і від одного до іншого по дроту побіг електричний струм. Стільки років минуло, а принцип роботи батарейок не змінився. Зараз батарейки та акумулятори можна зустріти всюди. Зовсім маленькі в наручних годинниках, а від великих працюють автомобілі і навіть кораблі. Нові батарейки та акумулятори виробляються мільйонами. Але ж куди подіти старі? Просто викидати не можна, адже вони отруюють землю і воду. Краще здавати їх до спеціальних пунктів прийому, звідки їх відвезуть на завод.
А ось магніт. Так, так. Ти вже знаєш, що він притягує залізні предмети. Послухай, що про нього розкажуть фіксики.
Не всі метали притягуються до магніту. У цьому легко переконатися на досліді. Візьми магніт. У тебе в домі на холодильнику він, напевно, є. І спробуй піднести його до різних металевих предметів. До ложок, цвяхів, монеток. Ти помітиш, що є метали, які притягуються магнітом дуже добре. Деякі притягуються слабше. А є такі, що з магнітом не товаришують взагалі.
Чи мідний дріт, який є у татка чи дідуся в інструмент. А якщо плюсик їх об'єднає, вийде електромотор.
Ага. О-оу.
Давай і ти спробуй.
Для електродвигуна нам знадобиться магніт, батарейка і мідний дріт. Спочатку ми з'єднуємо магніт з мінусовим полюсом батарейки. Потім треба зігнути дріт у форму метелика або рамки. Посередині зробити таку виїмочку, щоб дріт торкався батарейки з полюсом плюс. Надягаємо дріт на батарейку, так, щоб його кінчики злегка торкалися магніту. І ось такий електродвигун у нас вийшов. Цей дослід треба проводити разом з дорослими.
Ось такий електромотор вийшов у Плюсика. Оце так! А який електромотор вийшов у тебе? Сьогодні ти дізнався, як за допомогою об'єднання простих речей можна зробити електромотор. До нових зустрічей! Бувай!